У сесійній залі Надвірнянської міської ради відбулося нагородження спортсменів Надвірнянщини та заслужених тренерів України. З числа присутніх був і Михайло Свідрак. Він став переможцем відкритого Кубку Європи з дзюдо, змагання якого відбулося в місті Таллін, Естонія.
Враження від цієї нагороди дуже приємні, тому що зумів здобути перемогу на відкритому Кубку Європи. Дуже радий, бо тому що я 2 роки назад на цьому ж кубку також виграв і дуже радий, що повторив цей успіх. Дуже приємно за цей результат. Дуже вдячний голові громади, депутатському корпусу за підтримку, за те, що допомагають і фінансово, і морально, і підтримують в всьому. Дякую своїй родині, близьким і тренерам обов'язково велика вдячність. Дякую за все.
Спортсмен розповів, як йому вдається справлятись із відповідальністю перед виступом на міжнародних змаганнях.
Вже не перший раз я виступаю, вже звик до цього, що на рівні такому виступати і прославляти нашу державу.
Заслужений тренер України Євгеній Боднарук наголосив на здобутках вихованців.
Наші спортсмени дійсно підійшли в хорошій формі до цих змагань і показали чудову боротьбу, як Сніжана Пліш, як Анастасія Шевченко, так і Михайло Свідрак. Я думаю, що порадували ми своїх глядачів їхньою технікою, їхнім напором. І надіюсь, що все склалося так, а результатом є золоті нагороди.
За значні досягнення на міжнародних змаганнях міський голова Зіновій Андрійович привітав, зокрема, тренерів та спортивну школу.
Непростий час живемо. Але попри те все стараємося знаходити ресурс для того, щоб вас підтримати. Наша громада вже звикла до найвищих висот у дзюдо і самбо. І коли, завдячуючи Євгену Миколайовичу, Андрію Васильовичу, наша Україна представлена такими потужними двома депутатами, почесними, поважними людьми, ми знаємо, що результат буде. Я хочу подякувати від себе, від всього депутатського корпусу за те, що ви робите для спортивної слави нашої країни. Життя – це боротьба. А коли професійна боротьба, дзюдо і самбо, силові види спорту, коли ви на найвищих п'єдесталах пошани, золоті медалі, повірте, що ми з трепетом радіємо, сльози течуть і розуміємо, скільки багато праці, скільки поту для того, щоб ми усвідомлювали, що треба зробити для того, щоб бути найкращими спортсменами у таких видах спорту, як дзюдо і самбо, і в різних вікових категоріях.
Загалом подяки Надвірнянської міської ради за високі спортивні досягнення та гідне представлення України на міжнародній арені отримали спортсмени Михайло Свідрак, Сніжана Пліш, Анастасія Шевченко. Тренери Євгеній Боднарук та Андрій Микитин були нагороджені подяками за високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у підготовку спортсменів до міжнародних змагань.